Люцерна – це трава, яка тягне силу прямо з земних глибин. Недарма її здавна називали матір'ю всіх трав. Де вона росте, там земля оживає, а де її вживають, там людина швидше повертає собі здоров'я. У молодому листі багато вітамінів, хлорофілу та природних мікроелементів, тому першими її застосування була підтримка організму після хвороб. Відвари й настої з молодої трави давали ослабленим людям для зміцнення сил і підняття загального тонусу. Для травлення люцерну використовували особливо часто. Народні знахарі казали: люцерна землю чистить і людину теж. Теплий настій із листя пили при важкості в животі, здутті, для м'якого очищення організму та підтримки роботи шлунка. Для крові та серця люцерна також мала свою славу. Вважалося, що вона допомагає пожвавити кров, підтримує здоровий кровообіг і тонізує судини. Саме тому її часто додавали до зборів, які пили для зміцнення серцево-судинної системи та для загальної витривалості.